Для більшості з вас події жовтня 1917 року відомі як Велика жовтнева революція, де, мов більшовики як представники народних мас, повалили стару монархічну тиранію та взяли владу в свої руки. Але насправді монархії на момент жовтня вже не існувало, як і не було ніякої тиранії. Насправді на той момент на теренах Російської імперії існував свій законно вибраний уряд, який більшовики, як справжня хунта, повалили, а потім зуміли заграбастити владу в свої руки, видавши свої, насправді бандитські дії за велику соціалістичну революцію. Як це все відбувалося в реальній історії, я зараз розповім в відео. Мене звуть Олексій, це канал Скрєпи та Українська історія. Погнали! Давайте для початку уяснимо таке питання, такий момент, який для мене в певний час став несподіванкою. Насправді царя і монархічний лад в Російській імперії повалили не більшовики під час жовтневого перевороту, а широкі народні маси та певні незадоволені чинною монаршою владою аристократичні кола в лютому 1917 року. Весною 1917 року на території колишньої Російської імперії почались бурхливі політичні процеси, які так чи інакше зводились до одного – до прогресу. Країна на той час нагадувала авгієві конюшні, які треба було вичистити та привести до ладу згідно тогочасним європейським нормам. І до жовтня 1917 року цей процес ні шатко, ні валко йшов до своєї кінцевої мети – побудувати сучасну державу, або точніше, побудувати державу, в якій сучасні тенденції переважали би над дрімучим варварським пережитком минулого. І ось, коли все, здавалось, було нормально, з'явився Ленін і його компанія більшовицьких кровопийць, і все похерили. У жовтні 1917 року пройшли вибори до парламенту країни, яка раніше була Російською імперією. Ленін і його комуняки сподівалися отримати там більшість, щоб потім навернути країну свій комуністичний культ, але обламались. Вони отримали хоч і значну частину голосів, але все-таки більшості не мали. А так як серед самих політичних сил, які пройшли в парламент, у них не було союзників, вони розуміли, що не зможуть протягти в нові реалії колишньої Російської імперії свої облудні, викривлені ідеї соціалізму і комунізму. Тому вони вирішили просто-напросто злочинно за допомогою зброї захопити владу в країні, що вони зробили в жовтні 1917 року, здійснивши звичайний бандитський переворот та, по ітогу, захопивши владу в країні. Також важливо знати, що ніякі народні маси не повстали на допомогу більшовикам, як то потім любила малювати радянська пропаганда. Загалом мало хто любив, підтримував чи хоча б розумів Леніна, його компашку та їхні ідеї. Тому спочатку підтримка серед дійсно широких народних, неписьменних і достатньо забитих мас була невеликою. Щоб виправити цю ситуацію, Ленін вдався до облуду. Він почав розповсюджувати гасла типу «землю селянам», «фабрика працівникам», «рівенство і свободу усім» і так далі.
серед народу, аби завоювати його підтримку. За рахунок цієї підтримки більшовики і змогли остаточно завоювати владу. А коли вони це зробили, то махом відмовились від усіх своїх обіцянок, забрали землю у селян, фабрики робочих, рівенство і свободу в усіх і почали формувати свій бандитсько-терористичний тоталітарний совєтський режим. Бо суттю радянської влади було не процвітання держави, а одержання і утримання влади будь-якою самою кривавою ціною під приводом будування так називаємого ідеального суспільства. Але єдине, що їх, більшовиків, насправді цікавило, так це безмежна влада. А бандитський кривавий переворот, який вони вчинили в жовтні 1917 року, вони потім усилено видавали не просто за революцію, а ще й за велике та соціалістичне, аби прикрити свій кривавий оскал. Якось так. Оце була справжня історія того, як Ленін і більшовики прийшли до влади. Сподіваюсь, морок радянської пропаганди з цього питання, якщо він у вас був, розсіявся і зник. А якщо так, то прохаю про допомогу поширити це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, поширюйте це відео друзям. А поки всього хорошого, до скорих зустрічей. Слава Україні!